Саме ці слова, які я почув ще в дитинстві від бабулі свого друга, допомагають мені, ви тільки вдумайтесь, вже всі мої 54 роки. Здавалося б, слова та й слова, начебто й нічого в них такого немає, та й сказані вони були ламаною карявою мовою, ще й з неправильним наголосом на слова. Але у важку хвилину саме вони чомусь завжди спадають мені на думку. Та ці слова і вам допоможуть, особливо якщо вас недооцінюють або постійно критикують. А прозвучали вони того дня саме так. Цитую: "Ти не 100-доларова бумажка, щоб усім подобатися". Того дня я й подумати не міг, що саме ця маячня, яку я щойно почув, через такий час все одно справлятиме на мене величезне враження. А от так, якщо розібратися і взяти, наприклад, мене, я ж знімаю свої відео не просто так. Я на своєму прикладі хочу навчати та мотивувати людей розвивати себе чи свій бізнес у соціальних мережах. І випускаючи свої ролики, часто нариваюсь на критику тих, кому я, як людина, не подобаюсь. Люди або підписуються на мене, або відписуються. Це не добре, але водночас це й непогано. Тому що моя аудиторія постійно фільтрується і залишаються лише ті люди, яким я, як людина, цікавий, які хочуть розвиватися в соціальних мережах. І ось тепер, коли мене знову критикують, я сам собі і кажу: "Артеме, ти ж не 100-доларова бумажка, щоб усім подобатися". І саме головне, доки не забув, мені не 54 роки, мені просто потрібно було трохи вашої уваги.